Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор з ремонтним комплектом для шин від компанії Storm, модель 20700. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться інструкція експлуатації. Ось такий кейс, в якому все і запаковано. Кейс мається на увазі разом з компресором. В комплекті ремонтний набір, як я вже сказав. І сам компресор. Є також ліхтар додаткових функцій. Компресор потужністю 80 Вт, максимальний тиск, який видає даний компресор, 7 атмосфер. Час безперервної роботи заявлений 15 хвилин, продуктивність 12 літрів на хвилину. Кнопка вимкнення є, корпус абсолютно повністю пластиковий, манометр, шланг для накачування довжиною 70 см. Під'єднується компресор на живлення 12 вольт з допомогою прикурювача. Довжина кабелю живлення 3 метри. Зараз ми під'єднаємо даний компресор до живлення і послухаємо, як буде працювати. Працює дуже і дуже гучно, але в той же час непоганий потік повітря видає. Бачимо, при підключенні живлення автоматично ліхтар вмикається. При купівлі на даний компресор і даний комплект розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість комплекту ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.